Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Мені подобається, тому що багато дітей можуть брати тут участь і вибрати щось, що йому подобається. Я хочу досягнути, щоб ми робили щось складне, що не можуть не робити інші. Щоб інші казали, йо, як вони файно роблять, а ми що? Щоб мотивувати інших і робити самі краще і краще.
Черлідінг допомагає кожній дитині в чомусь себе знайти. Черлідінг він універсальний. Навіть дитина, яка не має значних фізичних здібностей, за рахунок якихось природних координаційних здібностей може повторити прості рухи, і вона відчуває вже себе значущою в колективі. І черлідінг допомагає дітей об'єднувати, гуртувати за спільне, заради якоїсь мети. Маємо певні творчі здібності, ми можемо придумати кричалку відповідно, ми можемо підтримати команду. Просто повболівати – це вже є велика підтримка. І насправді черлідінг – це рух підтримки, тому його треба розвивати будь-де, будь-в чому, а в школі найбільше.
На цих змаганнях я очікую від себе якогось росту в напрямку волейболу, також познайомитись з новими людьми. В нас досить дружній колектив, завжди підтримуємо один одного, і на тому базується наш успіх, який в нас на даний момент може бути. Ми достатньо дружні, і навіть якщо в нас щось не виходить, ми все одно підтримуємо один одного і даємо якийсь стимул надалі займатися.
Волейбол є в шкільній програмі, тому нам дуже зручно налаштовувати, якщо є вже сформована команда, і взяти участь у такому чудовому проєкті, як «Пліч-опліч». Бачимо, що розвиваються такі життєві навички, як хоробрість, лідерство. Чітко це видно, хто може перехоплювати на себе такі цінності в команді, як лідерство. На даному етапі ми пройшли шкільні змагання і зареєструвались на участь у «Пліч-опліч». Для мене фраза «пліч-опліч» означає підтримати один одного, вперто йти до перемоги.
Пліч-опліч – це можливість згуртувати дітей заради спільної мети і спільної ідеї. Ну і плюс активний відпочинок – це здоров'я нації. А це на сьогоднішній день нам дуже притаманно і дуже потрібно. Здорові діти, здорова нація. Пліч-опліч з нами.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.